Литва виділить 30 мільйонів євро на купівлю «Patriot» для України. Про це повідомила міністерка оборони Литви Довіле Шакалієне. Вона наголосила, що її країна готова зробити свій внесок у закупівлю систем протиповітряної оборони «Patriot» виробництва Сполучених Штатів Америки. Яку ще зброю Україна отримала від партнерів і коли вона дістанеться фронту, дізнавалась Валерія Дерменджиєва.
Німеччина готується відправити Україні ще одну, вже восьму систему протиповітряної оборони «Айріс-Ті». А спільно з українськими виробниками Берлін готовий виробляти додаткові системи ППО, заявив посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Однак це перспектива місяців, аж ніяк не тижнів.
Ми маємо зараз розуміти, що у німців немає стелі, скільки вони можуть закладати для України, тому що це одна з частин домовленостей. Наша розмова з німецькою стороною сьогодні йде у такому плані. Покажіть нам дієвий контракт, і ми його профінансуємо. Покажіть нам те, що може бути поставлено, і ми знайдемо на це гроші.
Німеччина вже передала Україні понад 60 зенітних самохідних артилерійських установок «Гепард». Адже стримати Москву без посилення підтримки Києва неможливо. Це добре усвідомлюють в Європі. Тож Київ вже незабаром отримає нові можливості бити по території Росії, пообіцяв міністр закордонних справ Німеччини.
Безсумнівно, Україна має право захищатися від нападів. Також у України з'явиться можливість впливати на російську територію. Але ми не будемо повідомляти Путіну через ваше видання, які системи озброєння ми надаємо Україні. Оснащення України новими системами озброєння в даний час є не фінансовою проблемою, а проблемою доступності і нового виробництва. Ось де знаходиться вузьке місце, і це те, над чим ми працюємо.
Тим часом Берлін і Вашингтон обговорюють поставки Україні 5 зенітно-ракетних комплексів «Patriot». США взяли на себе загальне зобов'язання передати ЗРК «Patriot» Німеччині та Європейському Союзу, підтвердив канцлер Фрідріх Мерц.
Отже, ми доставляємо і отримуємо заміну, але ця заміна ще фактично не закуплена. Наразі ведуться переговори з американським урядом про те, звідки повинна прийти заміна. Але американський уряд взяв на себе принципове зобов'язання, що ми отримуємо заміну. Деталі ще належить опрацювати міністрам оборони.
За даними ЗМІ, до України вже прибув перший «Patriot» та ракети-перехоплювачі від Німеччини. Однак офіційно інформацію не підтвердили. Загалом Україна потребує 10 систем «Patriot», і наразі Київ працює над тим, щоб забезпечити їх поставку.
З питанням ракет працюємо. Ракети у нас є. Все ще боремося над ліцензією виробництва. Важливо, що в Німеччині з'являється майданчик, виробництво. Поки що не у нас, але у європейців, з якими у нас хороші відносини. Скільки вже маємо? 3. Офіційно я отримав підтвердження Німеччини на 2 системи. Норвегія – 1. Зараз ми працюємо з нідерландськими партнерами.
Аби посилитись, Україна також купуватиме зброю у США. Там погодили продаж нового військового пакета для України на 330 мільйонів доларів. 150 з них підуть на передачу обладнання для обслуговування і ремонту самохідних гаубиць М109. Ще 180 мільйонів на обладнання для протиповітряної оборони.
Запропонований продаж поліпшить здатність України протистояти нинішнім і майбутнім загрозам, забезпечивши її додатковим обладнанням для проведення місій із самооборони та забезпечення регіональної безпеки завдяки більш потужним засобам протиповітряної оборони. Україна без зусиль зможе інтегрувати ці товари та послуги у свої збройні сили.
Окрім того, США схвалили продаж Україні послуг підтримки для систем «Хавк» і «Бредлей» загальною сумою в 322 мільйони. Паралельно із діями американський президент Дональд Трамп невпинно повторює.
Якщо ми не матимемо угоди через 50 днів, вторинні тарифи, і вони кусаються. Я сподіваюся, що ми не дійдемо до цього, але я чую так багато розмов, розмов, розмов. Це все розмови, а потім ракети летять на Київ і вбивають 60 людей. Це має припинитися. Але мета цього – сказати, що це дуже велика справа, яку ми зробили. Це військова техніка на мільярди доларів, яка буде закуплена у Сполучених Штатів, надійде до НАТО і так далі, і яка буде швидко доставлена на поле бою.
Днями раніше США та ЄС уклали угоду. Згідно із нею, Європа оплачуватиме США 100% вартості всього озброєння та обладнання. Його розподілятимуть, а більшу частину відправлятимуть в Україну. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».
Колапс у Росії. Половина парку Airbus простоює через брак запчастин. Санкції унеможливили обслуговування літаків у міжнародних сервісах, а виготовити власні комплектуючі Москва не здатна. Аварії в російському небі стали системним явищем, а не поодинокими інцидентами. Чому авіація Росії летить у прірву, з'ясовував Дмитро Шульга.
Від початку 2025 року в Росії зафіксовано щонайменше 5 авіатрощ військової авіації. Один із останніх інцидентів – падіння гелікоптера Мі-8 у Хабарівському краї. За офіційною версією, причиною стали погодні умови. Втім, українські експерти пов'язують катастрофу із дефіцитом комплектуючих на тлі західних санкцій, адже борт виконував політ після капітального ремонту.
Оновлювати запаси стало зараз дуже важко, і тому ми сподіваємося, що деякі з тих випадків, які трапляються позитивних в вигляді катастроф чи інших інцидентів з російською військовою авіацією, що це так чи інакше частково або повністю випливає з санкційних заборон.
Окрім дефіциту запчастин, експерт Анатолій Храпчинський зазначає, інтенсивне використання літаків у війні проти України не дозволяє вчасно та якісно проводити технічне обслуговування повітряних суден.
Активна експлуатація під час бойових дій, неможливість до кінця проводити вчасно технічне обслуговування призводить до наслідків, під час яких виникають такі проблеми. Додатково треба зауважити, що є старі наболілі проблеми, як то там деякі гідравлічні елементи, на які страждають літаки Су-34.
За даними Служби зовнішньої розвідки України, втрати цивільної авіації прогнозують на рівні від 50 до 100 літаків щороку. У 2027 році в галузі може настати колапс.
По цивільним ми бачимо, що 50% авіапарку аеробусів і боїнгів у них вже простоює в зв'язку з неможливістю обслуговування. Ну, такі приклади, наприклад, в травні цього року за тиждень 5 інцидентів. За тиждень один було 5 інцидентів.
Росія намагається обходити санкції. За даними одного з фінських ЗМІ, після лютого 2022 року до РФ надійшли авіаційні запчастини щонайменше на мільярд євро. Основні постачання через треті країни, зокрема Казахстан.
Спочатку була хитра схема, коли були відкриті компанії Росією, наприклад, в Казахстані, а логістика постачання з Європейського Союзу, взагалі з європейського континенту та Казахстану, вона пролягає через Росію. І Росія спокійно собі купувала ці товари на казахстанські фірми, але вони не доїжджали до них. А Європейський Союз це зрозумів, і тому в санкції додали заборону транзиту підсанкційних товарів.
До повномасштабного вторгнення Росія активно використовувала мокрий лізинг, орендувала літаки в ЄС і запускала їх під власним брендом. Після початку повномасштабної війни росіяни відмовились повертати ці борти.
І це означало, що санкції, які запроваджувались проти Росії, серед іншого, включали заборону на постачання різних деталей, які можуть бути використані цивільною авіацією, при тому, що формально це проходило під статтею товари подвійного призначення.
У 2024 році через технічні несправності 66 літаків Airbus 34 були виведені з експлуатації. Переважно через проблеми з двигунами або шасі. Для ремонту в Росію відправляють борти з так званих дружніх країн. Там вони подають сигнал про несправність, вимикають радари і далі їх розбирають на запчастини та використовують для відновлення власних.
За даними 24-го року, на території Росії прилетіло і не покинуло Росію близько 18 повітряних суден. Деякі з них це літаки Airbus. Ось, і швидше за все, ці літаки або стали частиною авіаційного канібалізму, а деякі могли навіть в повноцінному вигляді стати частиною флоту російських авіакомпаній.
Ситуацію ускладнюють санкції проти російських банків. «Газпромбанк», який раніше проводив платежі через SWIFT за авіакомплектуючі з третіми країнами, більше не може цього робити. Розрахунки тепер проводять через менші банки.
Авіація прямо пов'язана з енергоресурсами, відповідно, ми бачимо відповідні труднощі, через що їм довелось перенаправляти фінансові потоки до інших банків. Чи вони це зробили? Так зробили, тому ми продовжуємо говорити, що, панове, Газпромбанк – це чудово, там десь до 100 банків російських під санкціями – це чудово, але в них всього 300 плюс банків, і давайте санкціонуємо їх всі.
Тим часом російська влада звітує про успіхи імпортозаміщення в авіації. Утім, замість запланованих 108 літаків у 2025 році зібрали у 15 разів менше.
Якщо говорити саме про цивільні літаки, мова йде про те, що Росія випустила 7 бортів, ось попередньо, але мова йшла саме не про літаки, збудовані з нуля, в основному мова йшла саме про завершення добудови тих літаків, які вже були на авіазаводах.
За даними Центру протидії дезінформації, політ нібито повністю російського літака російська влада подала як прорив, але й досі більшість комплектуючих імпортні.
Беремо чиїсь літак, копіюємо його і потім починаємо купувати на нього іноземні комплектуючі. І те, що зможемо частково зробити у себе, будемо у себе робити. Алюміній у нас є, фюзеляж склепати зможемо. І випустили там 232, якщо не помиляюсь, літака. Ну, випустили і слава Богу. Вони почали падати, у них почалися аварії. Держдума навіть прийняла закон, який забороняє використання цих літаків.
Цивільна авіація РФ страждає ще й через те, що пріоритет віддають військовим літакам. Ще до повномасштабного вторгнення Росія активно накопичувала комплектуючі для бойових літаків. Саме їх тепер використовують для ремонту.
В 23-24 роках ця кількість була суттєво меншою і за різними оцінками складає від 16 до 22 бортів у кожному року. Відповідно, в цьому році очікується, що Росія зможе випустити не більше 12 літаків саме військових.
До 2014 року Росія майже не виробляла авіакомплектуючі самостійно. Активно користувалася потужностями українських підприємств. Після окупації Криму та початку бойових дій на Донбасі Україна розірвала всі відповідні договори.
Після 2014 року, коли була втрата можливості доступу до активного доступу до Івченка Прогресу, до Мотор Січі, Росія суттєво страждає саме на цей компонент, на двигуни авіаційні, і розробки не вдаються, якісних двигунів вони розробити не можуть. Більше того, вони не можуть ремонтувати старі двигуни, які у них є на експлуатації.
За 11 місяців 2024 року в Росії сталося 208 авіаінцидентів. Це на чверть більше, ніж у 23-му. Майже кожен другий випадок був пов'язаний з відмовою двигунів або поломкою шасі. Експерти прогнозують, цифри лише зростатимуть. Дмитро Шульга, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Зараз зі мною на прямому зв'язку Андрій Ткачук, майор Збройних сил України, політолог, волонтер. Андрію, вітаю.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Ну, от, власне, дивимося, як розвивається, в якому напрямку розвивається російська авіагалузь. Вочевидь, напевно, все йде до їхнього ж дельтаплана. Але от цікаво почути вашу думку з огляду і на ті колапси, які тривають в російських аеропортах, які спричинені атаками дронів і які, ну, власне, які впливають на безпекову ситуацію біля авіагаваней російських, і там вводяться певні обмеження, які забезпечують безпеку польотів, так званий план «Ковьор». І це відбувається майже щодня. В тій чи іншій частині Російської Федерації люди продовжують страждати, авіагалузь, вочевидь, теж продовжує страждати, тому що вона або простоює, або падає, ремонтуватися не може. А що світить російській авіації, як пасажирській, так і авіагалузі в цілому, на вашу думку?
Я, знаєте, ви так до військового і політолога попали, в принципі, нормально з цим питанням, позаяк до Великої війни в цивільному житті я працював в аеропорту Бориспіль і знаю, що таке простій там на кілька годин аеропорту або ж скасований рейс. Це серйозні збитки. Коли ми просто на кілька годин мали якусь халепу, ми серйозно розуміли, що це збитки для аеропорту і серйозні збитки для держави в цілому. Коли ми розуміємо, що авіагалузь як така починає вимирати, тобто ми можемо зробити аналітику по тому, скільки ми втрачаємо через те, що у нас вона взагалі не працює через повномасштабне вторгнення, і розуміти, скільки втрачають росіяни. Тобто це шалені збитки, великі авіаперевізники вже давно не літають з початку запровадження санкцій 2022 року. Багато лишилося російських чартерів та їхні внутрішні перельоти. Дуже багато авіакомпаній взагалі виживають на дотаціях. Вони перевозять мобілізованих військовослужбовців з далеких регіонів до Ростова, до Москви, десь поближче до кордону України, для того, щоб їх віддавати в навчальні центри. Тобто галузь зараз на серйозних дотаціях і на серйозному руйнуванні. Один літак, коли виходить з ладу, це серйозний удар по парку. І тому загалом я вважаю, що дуже правильна системна робота і по санкціях, і по різного роду кібератаках, про які можна поговорити, які дуже серйозно можуть спричинити проблеми для економіки і для галузі в цілому. Відповідно, так само треба говорити про атаки хороших дронів, які летять на Росію і запроваджують і ковьор, і є таким чином і питання того, що психологічно це атака по росіянах, тому що вони відчувають війну, і вони мають її відчувати, тому що вони воюють, і вони мають знати, що таке війна і що таке обмеження.
Ну, цікаво взагалі, чи дійсно це на глибинному рівні якось впливає на зміну світосприйняття росіянами ситуації.
Не думаю. В них винні всі, крім них.
Тому...
Тобто, все винуваті є хохли, розумієте, а не то, що вони
Ну, їхній протест, погодьтеся, закінчується, як тільки їм приносять бутерброд в тому ж аеропорті
пляшку, як сідають пляшку.
або пляшку. Так, до головного, Андрію. Ветерани підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Кракен» потребують відновлення і лікування. На ці потреби оголосили збір. Приєднатися і перерахувати гроші можна, перейшовши за QR-кодом, який ви вже бачите, шановні глядачі, на екрані, або ж за номером банківської картки. До слова, ветерани ГУР нещодавно взяли участь в одному із найскладніших забігів планети. Це «Спартан Ультра World Championship». Участь у випробуванні брали двоє ветеранів-розвідників. Вони пройшли ультрамарафон із понад 60 перешкодами, влаштованими на гірській трасі завдовжки 52 кілометри. Поступово піднімалися вгору на висоту понад 3000 метрів. Саме змагання відбулося у Франції. Своєю участю в змаганнях привертають увагу до наслідків війни і хочуть підтримати реабілітацію тих, хто віддав своє життя задля незалежності України. Чим зараз, Андрію, розкажіть, можуть допомогти ветеранам глядачі марафону?
Я вам дуже дякую, що ви не ігноруєте такі заклики, що вам не байдуже до ситуації, яка в нас сьогодні з відновленням ветеранів, які пройшли велику війну, з тим, що хлопці втратили кінцівки, але вони хочуть показати, що вони не мають меж, що вони рухаються вперед.
Ми дякуємо всім вам.
Ми в травні вивели до базового табору Евересту двох ветеранів з ампутаціями ноги. Одного з них ампутація вище коліна, і це перший українець такої ампутації, який піднявся на таку вершину. Це був нереальний показник. Зараз двоє хлопців, один з ампутацією руки, інший з ампутацією ноги пробігли Спартан. Це, ну, мені, як більш-менш здоровій людині, я не знаю, це нереально пробігти 26 кілометрів одному, 52 кілометри на двох. І це все для того, щоб привернути увагу до реабілітації, до відновлення ветеранів. Я дуже прошу глядачів звернути на це увагу, тому що зборами зараз важко, вони йдуть складно, а тим паче на такі процеси, як реабілітація, відновлення, тому що всі хочуть донатити на зброю. І це правильно, тому що зброя допоможе нам мати менше ветеранів, мати менше людей з інвалідністю. Проте хочеться підтримати тих, хто хоче надихнути своїх побратимів, показати, що життя далі триває, що воно не закінчується ампутацією, що воно існує і що потрібно йти вперед, і тільки вперед, і не відчувати меж. Тому кожну гривню, кожен ваш донат, ми дуже вдячні за те, що ви нас підтримуєте. Будемо вдячні за те, що ви підтримуєте ветеранів Головного управління розвідки, допоможете закрити цей збір на відновлення і таким чином будете підтримувати ветеранський рух. Загалом проект Limitless продовжується, будуть нові виклики для ветеранів.
Будемо працювати з ветеранами для того, аби вони себе психологічно добре відчували. Тому долучайтеся, шукайте в соцмережах і підтримуйте такі проєкти. Це дуже правильно і відповідально.
Підрозділ «Кракен» на слуху у українців з перших днів війни. Андрію, от знаю, що треба мільйон назбирати, половину вже зібрано, так, на цій банці. Я закликаю всіх долучитися активніше. Будь ласка, якщо ви плануєте це робити на постійній основі, потихеньку, кожен день, по невеликій сумі це можна робити. Сфотографуйте, будь ласка, QR-код, сфотографуйте картку, так буде вам набагато простіше. Власне, ця фотокартка нас з Андрієм і, найголовніше, з цим QR-кодом буде у вас в вашій фотогалереї. Скільки ветеранів зможуть отримати допомогу або реабілітацію на 1 мільйон, якщо не секрет?
Це індивідуальна історія, тому що загалом треба віддати належне державі.
Угу.
Сьогодні питання протезування виведено на новий рівень. Дійсно, держава забезпечує протези, але є низка інших проблем. Це психологічна адаптація, це питання з фантомними болями, коли людина, не маючи кінцівки, відчуває біль в ній. Тобто це фантомна біль, яка на рівні нервової системи. Тому насправді тут є питання від того, що це може отримати допомогу як психологічного рівня як сотні ветеранів, так і кілька десятків ветеранів зможуть отримати допомогу у питаннях лікування. Тобто ми тут не обмежуємось, тому що ми ще залучаємо і партнерські кошти, ми не тільки просимо людей допомагати. Просто я вважаю, що на сьогоднішній день ти або на фронті, або для фронту, або для відновлення тих, хто на цьому фронті був. Тобто це такий так само заклик до людей бути частиною цього процесу, не абстраговуватися, не віддаляти себе від того, що сьогодні переживає країна, і стати частиною цього всього процесу. Це важливо і це відповідально в той час, який ми зараз живемо.
Хочу ще про одну історію з вами поговорити. Днями з'явилася інформація про сутички в окупованому Криму за участі чеченців. Я думаю, що ви чули цю історію. Та там перехоплення злили у мережу хакери, і з того повідомлення стало зрозуміло, що тамтешня влада не розуміє, як на це реагувати. А що вам відомо про цю ситуацію, Андрію, і яка справжня її вага для нас зараз, враховуючи, що росіяни самих чеченців вважають одним із внутрішніх ризиків для себе в першу чергу?
Ключовий момент у великій війні, це, знаєте, війна має закінчитись тоді, коли обидві сторони або не хочуть, і не можуть воювати. На сьогоднішній момент ми не хочемо, але можемо воювати, росіяни і хочуть, і можуть. І що ворог, що ми можемо досягнути фінального успіху через розвал тієї чи іншої країни, або ж в тому числі різного роду суперечки. Сьогодні на тимчасово окупованій території через хорошу, знову ж таки, сьогодні, бачите, в нас день імені головного управління. Головне управління розвідки провело таку хорошу операцію, був зламаний доступ до гаджетів Лясковського, це заступник міністра охорони здоров'я Криму, так званий. І завдяки ньому було отримано доступ до різного роду документів усіх різних міністерств і відомств. Все було завантажено до той момент, поки росіяни зрозуміли, щось відбувається, вже все було терабайти інформації завантажено, секретної, таємної, тобто та, яка може бути. А водночас ще кілька цікавих скрінів, які нам дісталися від хороших людей, які підтверджують, що дійсно сьогодні є ситуація, на яку Москва каже закрити очі і не реагувати. Кадирівці, які тероризують загалом тимчасово окуповані території, вони тут відриваються. Вони тут собі дозволяють все, що можуть, тому що в Москві дозволили. І на сьогоднішній момент багато гауляйтерів не знають, що з ними робити. Нам потрібно підсилювати ці моменти, нам потрібно підсилювати людей, які чинять спротив на тимчасово окупованій території, допомагати їм чинити цей спротив. І коли в них є там ворог, вони готові з ним боротися, усім, чим можемо, допомагати. Є різні методи, як ми допомагаємо, є ті речі, які не озвучуються, є ті речі, які озвучуються. Це говорити про тимчасово окуповану територію, що там відбувається, про людей там, підтримувати їх, робити якісь проєкти, які допомагають людям на тот розуміти, що ми їх тут чекаємо і ми боремося за них. І в тому ж числі розуміти те, а що відбувається на тимчасово окупованій території, щоб кожен українець розумів, що не варто пускати ворога на свою територію, тому що там починається пекло.
А те, що чеченцям реально там дали, так сказати, зелене світло на тимчасово окупованому півострові, наскільки це дійсно може бути там в подальшій перспективі, поки ця територія є в тимчасовій окупації, небезпечною для...
Це питання загострення етнічних, міжетнічних конфліктів.
Угу.
Ми розуміємо, що великий етнос кримських татар знаходиться на півострові. Є українці, є росіяни і є чеченці, які є фактично кадирівцями, які там вважають, що вони, коли приїжджають, вони можуть робити все, що завгодно. Такі території не тільки в Криму, але і на інших регіонах. Тобто вони собі дозволяють і на Донеччині робити розправи над місцевим населенням, гвалтувати людей. Тобто, насправді, в Криму це починається. Тобто, тому що вони лише добралися до нього. Раніше вони не мали там ні задач, ні впливів. Були більше питання щодо саме Донецької області і Запорізької області, а тепер і вони з'являються в Криму і починають диктувати свої умови. І питання тому, якщо там спалахне якийсь міжетнічний конфлікт, це є дуже хороша можливість для сил оборони скористатися цим і завдати певних хороших і правильних ударів туди, куди потрібно, і в той час, коли потрібно.
Будемо слідкувати. Ми, як засоби масової інформації, зі свого боку, впевнені за подальшими успішними операціями Сил оборони. Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову.
Дякую.
Андрій Ткачук, майор Збройних сил України, політолог, волонтер. І хочу подякувати всім глядачам за те, що ви долучилися до збору на допомогу і реабілітацію нашим ветеранам із підрозділу Головного управління розвідки Міноборони «Кракен».